Росія залишить свої війська поблизу кордонів з Україною. І це попри заклики Заходу зменшити напругу в регіоні. Про це в інтерв'ю американському телеканалу Сі Ен Ен заявив речник російського президента Дмитро Пєсков. При цьому він запевняє, Кремль не загрожує Україні військовою операцією. Мовляв, просто Москва не може миритися з так званим поступовим вторгненням НАТО в Україну. І в разі подальшого розширення альянсу Росія, кажуть у Кремлі, буде змушена вжити контрзаходів, яких саме Пєсков не поточнив.
We have seen the uh,
Мы наблюдаем постепенное вторжение НАТО на территорию Украины со своей инфраструктурой, инструкторами, запасами оборонительного и наступательного вооружения, обучением украинских военных и так далее.
into Ukrainian territory with its infrastructure, with its instructors, with supplies of defensive and offensive weapons, teaching Ukrainian military and
И это привело нас к красной линии, к ситуации, которую мы больше не можем терпеть.
Водночас глава НАТО Столтенберг заявив, агресор Москва, а не Київ. За словами генсека, альянс готовий до нових перемов з Росією, але подальше вторгнення на територію України буде великою стратегічною помилкою Кремля. Тим часом у Сенат США подали ще один законопроект, покликаний стримати російську агресію. І він, зокрема, передбачає запровадження персональних санкцій проти російського президента, прем'єра, міністра оборони та олігархів. Росія повинна сісти за стіл переговорів з Україною. На цьому наполягає міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона сьогодні відвідала Київ з очільником українського Ем Зе Ес Дмитром Кулебою. Обговорили питання повернення Донбасу і Криму та припинення російської агресії. На думку представниці Німеччини, Росію треба змусити вирішувати питання не силою, а дипломатичним шляхом.
Hätte, das haben wir zum wiederholten
Кожна нова спроба агресії, я хотіла б підкреслити, матиме велику ціну. Жодна країна не має права приписувати іншій країні, в якому напрямку їй розвиватися, які підтримувати відносини і які союзи укладати.
Україна разом з Німеччиною віддані дипломатичному врегулюванню цього конфлікту. І я вдячний новому уряду за дуже активну позицію і намагання повернути фактично Росію за стіл переговорів.
Дипломатична міністерка додала, що незабаром ще раз прилетить до України, щоб відвідати Донбас. Вона хоче подивитися на умови життя населення на лінії зіткнення. Сьогодні ввечері Бербок вирушить у Москву на перемови з Лавровим. Закликатиме його до мирного врегулювання конфлікту.
Сьогодні друга людина після президента Байдена в Україні, держсекретар США Ентоні Блінкен у Києві закликав українців до єдності перед російською загрозою і запевнив, що координуватиме дії з Євросоюзом для стримання Кремля. Турецький очільник Ердоган напередодні заявив, не вважає загрозу прямої війни реальною та кличе Зеленського з Путіним на переговори до Туреччини. Генсек НАТО Столтенберг, як і обіцяв, підготував письмові пропозиції від Альянсу для Росії. А тим часом Путін і далі стягує війська до наших кордонів, публічно повторюючи вже знайоме нам «их там нет».
Він усе частіше використовує у промовах метафору зі скринькою Пандори. Та навіть у стриманих дипломатичних виступах заявляє – Путін ламає світову безпеку. Державний секретар США Ентоні Блінкен озвучує нові дані розвідки.
Ми знаємо, що є плани збільшити число російських сил за дуже стислий термін, і це дає президентові Путіну можливість також у дуже стислий термін вдатися до подальших агресивних дій проти України. Я дуже-дуже сподіваюся, що ми зможемо владнати це дипломатичним і мирним шляхом, але зрештою це буде рішення президента Путіна.
Сьогодні разом із Зеленським Блінкен звіряє дані розвідок і обговорює різні сценарії розвитку подій.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг незабаром відправить Росії пропозиції. Хоче запевнити її у відкритості дій Альянсу, але на поступки із ключових питань обіцяє не йти.
Ці письмові пропозиції відображають нашу серйозну залученість до переговорів щодо контролю над озброєннями, щодо прозорості в тому, що стосується військової активності, ракет, багатьох інших питань.
Готова долучитися до процесу умиротворення Р Ф і Туреччина. Тамтешні ЗМІ повідомили, президент Реджеп Ердоган розмовляв із очільниками України та Росії і обох запросив на спільну зустріч у Туреччині.
Протягом наступних кількох тижнів президент Ердоган поїде в Україну, щоб провести там переговори з президентом Зеленським. Але ми також будемо залишатися в тісному контакті з росіянами, щоб уникнути будь-яких військових дій, наслідки яких, звичайно, будуть великими і незворотними.
Українські збройні сили певнять, до ескалації готові. Наші військовослужбовці вчаться за допомогою новоприбулих британських інструкторів керувати легкими протитанковими оборонними системами.
Безперечно, це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення.
Водночас увесь цивілізований світ працює над тим, щоб втихомирити Кремль дипломатично.
Ми довели до відома Москви, якщо вона зробить вибір на користь агресії проти України, це спричинить серйозні наслідки не лише з боку США та Європи, а й усіх країн світу. Такі зустрічі, як сьогодні, і такі консультації, які відбудуться завтра в Берліні з нашими спільними європейськими партнерами, забезпечують те, щоб ми говорили єдиним голосом і виступали зі спільною позицією щодо Москви.
А в п'ятницю у Женеві Ентоні Блінкен зустрінеться із керівником російського Ем Зе Ес Сергієм Лавровим. Емма Антонюк, програма «Вікна», С Т Б.
Сьогодні Блінкен у Берліні. Після відвідин Києва держсекретар США проводить нараду в Німеччині з колегами із різних країн. Тема «Як не допустити російського вторгнення до України». Після цього Блінкен вирушить до Женеви на переговори з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Тим часом із Вашингтона вкотре попередили Росію про серйозні наслідки у разі вторгнення і зазначили, все ще можна сісти за стіл переговорів. Ярослава Марущенко більше.
У меня подвал разваленный, да, матрасик, и я с документами.
Ага, ага.
Поняли?
сімдесятитрирічна пані Галина живе в селі Новоолександрівка, що на Луганщині. Колись тут була понад сотня людей, нині лишилось усього одинадцять. Галина, яка мешкає фактично на самій лінії фронту, їхати нікуди не хоче.
Не знаю, я привыкла. Я привыкла тут, мне хорошо тут. Нас тут мало осталось, но все-таки люди есть. Ну, нравится мне тут.
У широкомасштабний наступ Галина не вірить. До ситуації на кордоні з Україною, де зосереджено близько ста тисяч російських військовослужбовців, прикута увага усього світу. У Білому домі знову кажуть, будь-який перетин українського кордону США сприйматимуть як вторгнення. Про російську агресію чимало питань і на конференції з нагоди першої річниці президентства Байдена. Той каже, широкий наступ Кремль навряд чи планує, але ситуацію, безумовно, нагнітатиме.
Я досі певен, що він не хоче повномасштабної війни. Чи вважаю я, що він випробовує Захід? Випробовує Сполучені Штати та НАТО так серйозно, як він може? Так, я думаю, він це робить, але я також знаю, що йому доведеться дорого за це заплатити.
Зокрема, каже Байден, якщо вторгнення все ж відбудеться, російські банки не зможуть виконувати жодних операцій із американським доларом.
Перед Путіним стоїть серйозний вибір – деескалація або дипломатія, конфронтація або наслідки. Але якщо вони справді зроблять те, на що здатні, зібравши військо біля українського кордону, якщо вони вторгнуться в Україну, це обернеться катастрофою для Москви. Наші союзники і партнери готові завдати серйозної шкоди Росії та її економіці.
Держсекретар Блінкен із Києва поїхав до Берліна. Там зустрічається з представниками зовнішньополітичних відомств Великої Британії, Франції та Німеччини. Головне питання – російська загроза. Напередодні Франція радилась про це з Канадою.
Ce soir, personne ne doit se méprendre sur la crédibilité de cette position exprimée de manière unie par les chefs d'État et de gouvernement du dialogue exigeant avec la Russie sur la base des réunions intervenues.
По-перше, у разі нової військової агресії проти України ми готові до дій, що матимуть серйозні наслідки і змусять заплатити високу ціну. Нашим другим пріоритетом лишається суворий діалог з російською стороною.
Велика Британія тим часом готова надати Україні ще більше зброї. Лондон уже доправив Україні близько двох тисяч легких протитанкових ракет. Їх привезли аж вісім бортів королівських військово-повітряних сил. На таку допомогу у притаманній манері відреагувала Росія.
А затем в четырнадцатом. А когда с той стороны, например, в настоящее время западные и украинские средства массовой информации, а также официальные лица стали еще более активно тиражировать спекуляции на тему скорого вторжения России на Украину. Так они это формулируют. Мы убеждены, что целью этой кампании является создание информационного прикрытия для подготовки их собственных масштабных провокаций, в том числе военного характера.
Тим часом Державний департамент США дав дозвіл трьом союзникам із НАТО – Латвії, Естонії та Литві – передати Україні зброю американського виробництва, зокрема протитанкові засоби та ракети класу «Земля-повітря». Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б.
Спільне білорусько-російське брязкання зброєю. До Білорусі сьогодні почали прибувати російські військовики, які візьмуть участь у навчаннях із гучною назвою «Союзна рішучість». У білоруському Міноборони кажуть, мета – відпрацювати передислокацію військових і швидке створення угруповання на певній території. Олександр Лукашенко навчання називає солідними і дублює слова Путіна, мовляв, занепокоєний ситуацією біля кордонів НАТО та нарощуванням військового контингенту з боку України.
Нам надо в этом регионе западном и южном белорусском балконе провести солидное учение. И эти учения не должны быть чисто белорусскими. Это должны быть нормальные учения по отработке определенного замысла в противостоянии с этими силами Запада, Прибалтика и Польша, и юга Украины.
Навчання розпочнуться десятого лютого і триватимуть десять днів. Такі спільні вишколи на своїй території хоче провести і Росія вже з білоруськими військовими. Заплановані вони на наступний рік. Нове загрозливе попередження з Білого дому. Там вважають, Росія здатна атакувати Україну в будь-яку мить. Це заява спікерки Джен Псакі. Вона також сказала, Кремлеві доведеться вирішити, чи готові там стикнутися з економічними наслідками. Україні ж Сполучені Штати виділяють додаткові двісті мільйонів доларів військової допомоги. Активізувалися і інші союзники. Британія надає протитанкову зброю. Канада відрядила спецпідрозділи. Цього тижня в Україні візити високопосадовців зі США, Канади та Німеччини. Аліна Суєндукова зібрала всі заяви.
Підтримати українців у боротьбі з російським агресором вирішила Канада. Вона відрядила до України підрозділи спецпризначенців. Про це повідомив канадський телеканал Global News. Там заявили, йдеться про розгортання в Україні невеликого контингенту. А от Велика Британія літаками прислала Україні нові системи оборонного озброєння. Лондон направив до нас невелику кількість британського персоналу, який проведе навчання серед військовослужбовців.
Ми прийняли рішення постачати Україні легкі протитанкові оборонні системи. Вони не є стратегічною зброєю і не становлять загрози для Росії. Їх застосовують для самооборони.
Щоправда, два британські літаки при цьому чомусь летіли не найкоротшим маршрутом, а оминали повітряний простір Німеччини. Німецькі ЗМІ припустили, країна не дозволила провозити зброю над своєю територією. Цю заяву згодом спростували у британському міністерстві оборони, але причини обльоту не пояснили. До України учора прибула й двопартійна делегація Конгресу США. Законодавці наголошують, допомагатимуть нам фінансово та військово. За повідомленнями американських ЗМІ, адміністрація Байдена наприкінці грудня непублічно виділила Україні ще двісті мільйонів доларів допомоги. Поза цим, лише в рамках американського оборонного бюджету на двадцять другий рік Київ отримає триста мільйонів доларів.
За весь час США надали Україні вже понад два мільярди доларів допомоги військової та економічної, і ми продовжимо підтримку української спроможності захищатися та обирати для себе шлях на захід чи схід.
У зв'язку з нарощуванням російського війська біля українських кордонів у США розробляють різні сценарії санкцій проти економіки Росії та близького оточення Володимира Путіна. Зокрема, досі розглядають можливість відключення Росії від системи SWIFT, повідомляє американський Fox News з посиланням на Раду нацбезпеки США, попри нещодавний матеріал німецького видання про відмову від такого кроку.
Санкції персонально проти Володимира Путіна матимуть сильний ефект. Також вони спрямовані проти російського експорту, можливості купувати електронні пристрої для передового озброєння, а також передбачають відключення Росії від міжнародної банківської платіжної системи SWIFT.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка напередодні відвідала Київ, сьогодні зустрілася із головою Ем Зе Ес Росії Сергієм Лавровим. Бербок заявила, Німеччина готова зазнавати економічних втрат у випадку недотримання Росією базових міжнародно-правових принципів.
Russland hat Sicherheitsgarantien gefordert.
За останні тижні більше ста тисяч російських військових та техніки були розміщені поблизу України без жодної причини.
Das wurde eben auch noch mal deutlich. Wir sind bereit zu einem ernsthaften Dialog über gegenseitige Vereinbarungen und Schritte, die allen in Europa mehr Sicherheit bringen.
І важко не розглядати це як погрозу. Росія зажадала гарантій безпеки. Ми готові вести серйозний діалог про взаємні домовленості та кроки, які зміцнять нашу спільну європейську безпеку.
Sicherheit für die Menschen in Riga, Sicherheit für die Menschen.
З Лавровим сьогодні поговорив і держсекретар США Блінкен, який вже завтра прибуде до України і матиме зустріч з Володимиром Зеленським. Лаврову Блінкен заявив, ситуацію навколо України треба вирішувати за допомогою дипломатії, а обговорення європейської безпеки без України, країн НАТО, європейських партнерів США неможливе. Аліна Сундукова, програма «Вікна С Т Б».